Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже сімнадцяте вересня, друзі, осінь триває. Дерева ще не повністю всі в жовтому кольорі, але це вже осінь, друзі. Осінній сезон розпочато, людей на курорті вистачає. Я думав, що влітку буде набагато більше людей, але виявляється, що люди полюбляють, особливо люди старші п'ятдесяти років, полюбляють відпочинок у вересні, осінь. Немає такої спеки на курорті, зараз комфортні плюс двадцять два. Тому люди гуляють. Тільки що відбувся концерт Ростислава Кушини і Юрія Дікончака. І хочу сказати вам, що на, на, тут на бюветі був аншлаг. Було дуже багато людей, були танці, були співи, було все. Досить цікаво було, хто прийшов, той не пошкодував, я думаю. Дуже багато людей знімають відразу відео на телефон. Я думаю, що десь в соціальних мережах ті концерти так точно будуть. Ну і також буде моє відео на YouTube із цього концерту. Так що, друзі, слідкуйте, відео обов'язково буде. Багато концертів, завтра Шумей приїде у Трускавець. Він не постійний гість курорту, але завтра буде. Ось так виглядає бювет. Зараз вже вісімнадцята двадцять, люди, люди вже після концерту розійшлися. Трішки вже тут менше людей стало, але перед тим було дуже багато. Було кілька коментарів під різними відео, написали, що у Трускавці нове відкриття. Відкрили ще один, друзі, музей, вже четвертий у Трускавці. Є музей художника Михайла Біласа, є музей історії Трускавця, є музей української майоліки, тобто кераміки в бюветі самому. І є вже ще один музей, друзі, музей грошей. Вулиця Стебницька, вісім, біля церкви Святого Миколая або біля бістро Рідний край. Сьогодні я в обід там був на екскурсії, досить цікаво було. Відео вже є на каналі, так що кому цікаво, подивіться. сто гривень вартість квитка, я думаю, що недорого. Для людей пенсійного віку, дітей або там студентів, там взагалі п'ятдесят гривень ціна, і учасники бойових дій безкоштовно, друзі. І досить цікаво було послухати е, історію виникнення української валюти. Зайдете, не пошкодуєте.
Хтось в футболках, хтось вже має тепліший одяг. Ну, друзі, тепло тільки в обід, а вже от під вечір воно помаленьку повітря починає остивати. Ну, зранку буває тільки плюс десять. Ну, такі ранки у Трускавці. Ну, сьогодні бачив, друзі, в інтернеті фотографію вже з вершин найвищих Карпат, і там же сніг. Там же вчора випав сніг. Так що, ну, завжди, якщо в горах падає сніг, падає сніг, то вже а, тут також зразу починається похолодання. Ну, але, друзі, синоптики обіцяють ще два тижні до кінця вересня. Так точно, ну так, плюс двадцять два, плюс двадцять три кожний день. Тому я думаю, що це комфортна температура для відпочинку.
Людину? Де, де я знайду на її місце?
Багато людей, бачите, ходять, гуляють. Єдине, що сьогодні немає концерту біля музичної альтанки. Час від часу сюди приходять співаки, там різні виконавці, але ну, сьогодні немає.
Я тепер буду робити
Можливо, під вечір буде. Ближче до вечора. Тут майже в кожних ресторанах, де є літня тераса, там є жива музика. Особливо це стосується Гендельпляц і Клюберг. Там завжди є музика жива. Ну і зараз, бачите, кожний день якийсь цікавий концерт в Палаці культури Шевченка. Також можна ввечері сходити на концерт. А сьогодні в обід, десь був чотирнадцять нуль нуль, коли я ходив в музей, то йшов повз сувенірний ринок, і там, де йшов якраз де продають екскурсії. Також там був ажіотаж, було багато людей. Люди цікавляться екскурсіями, хочуть кудись поїхати. Обов'язково, друзі, якщо приїжджаєте на курорт, поїдьте на одну, дві, три екскурсії. Є люди, які приїжджають роками сюди на курорт і вже сказали, що попробували вже майже всі екскурсії. Ну, це досить приємно. І я також полюбляю екскурсії, полюбляю кожний раз кудись їхати в нове місце. І, до речі, що з кожним роком тут екскурсій більше є. Появляються різні нові маршрути, нові місця. Ось тут якраз там продають екскурсії, бачу, люди також є.
Влітку в такий час людей було набагато більше, але ну, зараз скоріше вже темніє, і люди, можливо, стараються, ну, бачите, люди вже поважного віку переважно на курорті, тому вони стараються вже під вечір бути в своїх санаторіях, готелях. Можливо, там є якісь розважальні програми. Бачив навіть відео. Були танці біля санаторію «Кристал». І то вже так пізно ввечері. Теж досить цікаво. Ну, єдине, що «Кристал» досить далеко від центру міста, і навіть якщо би мені, то дуже далеко йти подивитись. Анонсів концертів ніде немає, але ну, так попасти на такий момент, щоб там був концерт, було би цікаво. Можливо, колись ввечері і піду туди. Ну, у них є свої якісь розважальні програми. В «Кристалі» зараз дуже багато людей. «Кристал» є одним із санаторіїв таких бюджетних, бюджетного типу. Ну, є ще Аркада, є Арніка, є Оріанна, також Либідь з тих бюджетних санаторіїв. Ну і «Кристал». Ну, Дніпро ще можна до них віднести, і Дніпро, і ще можна... Каже, що готель «Весна» непогано. Близько до бювету. Ну, він раніше був санаторій, зараз це вже готель «Весна». Також запитували, де органна музика. Ось тут, друзі, в цьому римо-католицькому костелі. Органна музика, здається, по п'ятницях. Досить цікаво, також можете сходити. А зараз ліворуч, бачите, приїхав цей пан, і зараз буде жива музика тут. На баяні. Ліворуч від нас розпочинається вулиця Суховоля, також Шайба, колишній дискоклуб. Зараз він не працює на час війни. Взагалі зачинений. Давно не бачив, що він працював. І також бачимо, що малюють картини, портрети малюють. Запитували, друзі, в коментарях, звідки в Трускавці, де можна сісти на автобус, щоб заїхати до Східниці на сто сімдесят шостий номер, якщо я не помиляюсь. Цей номер автобуса, друзі, їде від залізничного вокзалу. З іншої сторони залізничного вокзалу є там зупинка і там є графік, коли маршрутки відправляються від Трускавця до Східниці.
Зазвичай, коли якийсь поїзд приїжджає зі Львова, чи це електричка, чи там Дніпро, чи Київ, зразу там чекає автобус, і там можна з поїзда просто їхати до Східниці без таксі. Ось тут є, друзі, ціни. Бачимо, що стандарт коштує шістсот гривень, там напівлюкс дев'ятсот і люкс тисяча двісті гривень за добу. Це Вілла Вікторія. Без харчування. Людей на курорті багато, але бачите, порожніх лавочок також вистачає. Я кажу, вже люди. Молодь влітку то тільки в такий час виходила, а зараз, бачите,
Дмитро, я працюю.
ось ще один музей, якраз музей Михайла Біласа, художника, вірніше, художника Михайла Біласа. Є тут і вулиця на курорті Михайла Біласа. І це фотозона «Я люблю Трускавець». І взаді цієї фотозони якраз Палац культури Шевченка, в якому практично кожний день якісь концерти відбуваються. Бувають навіть і вистави, і цирк приїжджає. Досить багато різного цікавого.
А ще?
Ми вже практично підійшли до центру курорту, так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Цей готель також ніяк не добудують, вже ніби там, ну, роботи якось йдуть повільно, вже роками. Кілька років його вже будують. Також тут є агенція «Шлюб за один день». Також тут зразу, тут де зелена вивіска, можна замовити екскурсії, екскурсію по місту курорту. Називається «Легенди давнього курорту». Така гумористична екскурсія по місту. Цікава, друзі. Ось ліворуч якраз ресторан «Клюберг», де зараз буде жива музика. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
А я завтра тогда до Оксаны зайду.
Вони ее любят.